Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. На угорському кордоні затримали, верніше, навіть не затримали, а просто заставили декларувати, або піймали, можна і так сказати, дружину е- міністра, е- вірніше, заступника міністра е- М В С Тетері, яка вивезла з України тринадцять тисяч доларів, знайшли в машині. Українська митниця, до речі, пропустила без усяких перешкоджень, а угорці затримали і заставили їх декларувати. Інакше б ми про це не дізналися. Це було двадцять дев'ятого вересня цього року. І так, е- наскільки я розумію, один-два відсотки від суми е, мали отримати митники. І так, все це, ви знаєте, підпорядковано Татарову. Угу. Мали, бачите, тихенько-тихенько це все вивести. І так, чи буде реакція Зеленського? І так, давайте офіційна реакція Зеленського. Чи буде вона взагалі? Ну, я тут не бачу. Ось, уже. Якщо жриця виходить, тут не буде. І ось е- е- стагнація. Тобто, він дуже влучно промовчить. Тепер неофіційна реакція Зеленського. Злість. От злість. Вкрали гроші. От злість. Угу. Тут на ноги всіх під, е, поставлять, щоб ви розуміли. Е, жаль за грошима, але їх будуть все рівно вивозити. Все рівно гроші будуть далі вивозити з країни. Тобто, виходить так, що е, ті гроші, які крадуться е, з військових, м, потрапляють за кордон. А тепер давайте подивимося, якщо, ну і так, в принципі, виглядає, що Зеленський в долі, правда? Давайте подивимося, що він отримає з цього. Ну, тут вже показали, в принципі. Ну, якась сума, да, да. Є тут якась сума. І так, темні гроші підуть в обшор. Мали піти в офшори. Куди вони тепер підуть? Давайте подивимося. Ну, тут мали заховати. Місяць про це говорить, що їх мали приховати, ці гроші. Вивести, е, як би це сказати? Вони мали щезнути. А тут вони не щезли. Щоб ви розуміли, вони не щезли, а вони навпаки просвітилися. Засвіти, вірніше, засвітилися. І так.
Я забула запитання. Ну, виглядає, що він в долі. Виглядає. Ай, вилетіло у мене питання. Ось так. Того лишаю так, як є. Зеленський в долі, тому що цим завідує всім Татаров. Татаров підпорядковується Зеленському. Ось, щоб ви розуміли, митниця підпорядкована Татарову, Татаров Зеленському. Тут все під... Тобто це схема. І видно, що це схема, ось, яку викрили наразі. Ось якось так. Не було би е- угорців, нічого би ми не знали. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!